Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Без дверей, вхід через вікно. Підвал у будинку на Васильєва один, що у Кам'янці-Подільському, повсякчас затоплює, а на технічному поверсі панують гризуни. Через постійну сирість у помешканнях людей уже і стіни зацвіли, а комунальники досі не помічають проблеми. Мешканці будинку покликали народний контроль.
А комарі то жахливі.
Мешканці Васильєва один демонструють активісту громадського руху «Народний контроль» Володимиру Комарніцькому затоплений підвал. Роками люди самотужки борються з цією проблемою.
Постійно топить, е, дуже смердить, ну, як самі. Зараз тут куча сміття, куча болота. Тут десь на...
Сантиметрів двадцять п'ять десь назад.
Да, десь до, до пів метра болота. Получається, що це. От, воно двадцять шість років тут нічого не робилося, нічого не чистилося, і воно за цей період часу воно все стікало е, в наші підвали.
Комарів була неймовірна кількість. За що того, що підвали затоплені, ми просто своїм власним коштом в під'їзді скидалися, хоча б це ЖЕК повинен був зробити, чимось нам зарадити. Для того, щоб не було цих запахів просто в під'їзді, неможливо було дихнути просто-напросто.
Юля веде народний контроль у свою квартиру, яка якраз над технічним поверхом. Демонструє оце новенький і вже зморщений ламінат у помешканні.
Починають перекручувати ламінат, він починає піддуватися, лопати, проступає пліснява.
А це зацвіле вікно дитячої кімнати.
Пліснява дуже шкідлива для маленьких дітей. Вона проступає такими великими плямами.
Місцеві проводять невелику екскурсію журналістам та активісту народного контролю технічним поверхом, повз щурячі кубла та гори сміття. Гризуни настільки осміліли, що вже перебираються до квартир.
Миша була, яка забігла з кухні до великої кімнати. Далі вона побігла в кімнату ванни, бо були відкриті двері тільки там. І там вона пропала. Ми позадували це все піною, замастили, але потім ми знайшли ще одну дирку. Вже після того вони знов зробили дирку.
Разом із журналістами активіст громадського руху «Народний контроль» Володимир Комарніцький їде до міськвиконкому, аби з'ясувати, чи довго комунальники збираються ігнорувати людські проблеми. Там запевнили, жеківці цього року мали ліквідувати проблему. Чому не впорались, пообіцяли з'ясувати під час комісії.
В цьому році ми там, знаю, що ЖЕК там працював, треба виїжджати на місце, на місце там дивитися.
Ми поконтролюємо, щоб комунальні питання по будинку Васильєва один були вирішені.
Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.